Сполучені Штати ввели санкції проти фізичних та юридичних осіб Росії за доставку балістичних ракет із Північної Кореї.
Сказали одно, сделали другое.
До цього списку потрапило акціонерне товариство двісті двадцять четвертий льотний підрозділ державних авіаліній. За американською інформацією, російські літаки, які належать цій компанії, із відповідними бортовими номерами, брали участь у перевезенні балістичних ракет та пов'язаних з ними вантажів з ка ен де ер наприкінці листопада минулого року. Крім того, під санкції потрапили керівники цієї компанії. На додаток до цих раніше ідентифікованих літаків, Держдеп заблокував іще чотири російські літаки, які належать цій авіакомпанії. А за словами координатора Ради нацбезпеки Білого дому адмірала Джона Кірбі, Сполучені Штати запроваджують додаткові санкції проти тих, хто взагалі сприяє постачанню зброї між Росією, Іраном та ка ен де ер.
А,
Ну, ваших інтерв'ю стало явно більше.
є, є дві сторони цього. По-перше, інтерв'ю з'явилося, коли з'явилися проблеми із Держаудитслужбою, і це був такий вимушений крок необхідності донести суспільству, чи, роз, скажімо так, донести цю інформацію про стан справ, про те, що дійсно є загрози і проблеми у нас з реалізацією проєктів закупівлі озброєння військової техніки, виробництва, постачання. Тобто це загальна проблема для, проблема для всіх підприємств, чи то приватної, чи то державної форми власності.
Ну, власне, із Держаудитслужби питання вдалося зняти, чи все ж таки воно там, там підвисло, і десь собі там от тихенько булькає, вас поки не чіпають, але от тему не закрили.
На жаль, не підвисло і конкретно булькає, тому що питання не вирішено станом на сьогодні, не дивлячись на прийняття е, постанови, е, змін до постанови Кабінету міністрів, не дивлячись на, на прийняття резолюції е, Комітету оборони Верховної Ради, не дивлячись на прийняття постанови Верховної Ради е, України, постанови Верховної Ради України, підкреслюю, яка була під проголосована, здається, більше ніж трьохсотма голосами.
триста двадцять шість було, так.
Пита... Ніяк не вирішено питання, воно підвисше, воно реально нікуди не рухається і не трогають, я би не сказав, тому що ви можете побачити публікації Федерації роботодавців, публікації Асоціації легкої промисловості, що там реально якась неймовірна кількість кримінальних проваджень, понад сорок штук, і вже йде активна реалізація по ним. Це глобальна проблема, оскільки замість того, щоб вирішувати е, проблему е, чи якось її врегульовувати, держава починає там силовими методами якось е, протидіяти.
Зрозуміло, що виробництво зброї, тим більше зараз під час війни, воно любить тишу, але тим не менше ви от є одним із ключових виробників зброї в Україні. І от зараз дуже багато чиновників заявляють про те, що от у нас в десятки там разів збільшилася номенклатура, ми там рухаємося семимильними кроками. Зрозуміло, що це завдяки тому, що такі компанії, як ваша, як інші виробники зброї, от працюють. Але оці показники – це завдяки чи всупереч?
А, таке правильне питання, і я на нього якось нетривіально відповім. Е, дивіться, там, де держава дала можливість заробляти прибуток, наприклад, дрони, так, де поставили прибуток не один відсоток, а двадцять п'ять відсотків. Ця сфера бумірує, да, вона росте в арифметичній прогресії. Тому можна робити виводи, так, уже якісь висновки підводити риску і казати, що там, де держава менше втручається, де держава по безпілотникам, що відбулося по безпілотникам? Прибрали мито на імпорт, на комплектуючі, прибрали, максимально його спростили, дали найбільший, отримувати найбільший прибуток на цьому ринку згідно діючих постанов, і сфера розвивається там значно, значно розвивається і вже контрактуються значні обсяги продукції, яка вже допущена до експлуатації. Це показує ефективність зменшення втручання держави в цю діяльність, і це показує ефективність залучення капіталів, знань, вмінь шляхом можливості надання отримувати прибуток із такої діяльності.
З одного боку, виготовити дрон – це треба менше компетенцію мати, меншу, енерге... менше затрати навіть енергетично, там, в людському вимірі, таке інше, ніж, умовно кажучи, зробити там сто двадцятий міномет, який ви робите, або, не знаю, там новатор другий поставити на потік. От зрозуміло, що для і того, і того потрібні технології і люди. От зараз дуже багато розмов про те, що де українські заводи, де маса цих українських заводів. Ви, як ніхто, знаєте, як завод підняти з нуля. Чи легко це зараз в Україні? Не знаю, там в шахті, в підземеллі, в бункері, де завгодно збудувати завод, який там через якийсь певний час почне випускати продукцію. Умовно кажучи, там танкові стволи або там сто двадцяті міномети.
Дивіться, я би не диференціював виробників безпілотників від виробників решти озброєння, тому що кожна, кожна технологія, так, кожен виріб на фронті е, має своє значення, кожен виробник важливий і потрібно якраз мати, я, я чому і сказав про дрони, бо дрони у нас виділені від решти виробників.
І то, і то, зрозуміло, важливо. Абсолютно.
Решта виробників озброєння, вона обділена такою увагою, можливістю так, так легко виробляти, Я би якраз тут і не диференціював би, а давав би можливість всім виробникам розвиватися. Не проблема організувати виробництво, але є свої нюанси, наприклад, до вибухових речовин під землею неможливо працювати з вибухівкою, тому що в разі нештатного спрацювання, нештатної ситуації загинуть всі люди там, тому це неможливо. Потрібно максимально, ми зараз як асоціація працюємо над тим, щоб менше інформації про виробників було в відкритому доступі. Я не хочу там розганяти зраду, те, що було відбулося двадцять дев'ятого грудня і другого січня, але я, я думаю, що хтось має констатувати факт, що агресор переключився із ракетних бомб, ракетно-бомбових ударів по об'єктам інфраструктури енергетичної на ракетно-бомбові удари по об'єктам військово-промислового виробництва військово-промислового комплексу. І це важливо, це свідчить про своєрідне, своєрідну зміну стратегії. А ми маємо зі своєї сторони якось на це реагувати, контрреагувати, проводити якісь заходи. І ми маємо все-таки мінімізувати інформацію про виробників, їх місце розташування, їх обсяги там закупівель, що закуповується і так далі. Це має бути якась інформація з обмеженим доступом. І дійсно її... Ми не говоримо про а, там затаємничення закупівель, да, то це має бути процес, але цей процес має перевірятися контрольовано не всіми органами е, правоохоронними. Я десь в інтерв'ю казав, що я вже я навіть абревіатури не знаю, які ходять до, до, до нас, як до підприємств.